Фільтр Certools F сімсот п'ятдесят розроблений спеціально для очищення паливного газу у паровій фазі. Завдяки йому досягається високий коефіцієнт очищення та значно подовжується термін служби газових інжекторів. У системі Г Б О встановлюється після редуктора до рампи форсунок під капотом автотранспортного засобу. Підходить для систем на пропан, бутані та метані четвертого і п'ятого поколінь. Серед особливостей Certools F сімсот п'ятдесят можна відзначити його конструкцію з відстійником, завдяки якій усі важкі забруднюючі домішки газу залишаються в колбі відстійника та спеціальна конструкція фільтруючого елемента та колби. Газ, потрапляючи в фільтр, надходить не відразу на фільтруючий елемент, а спускається пелюстками. Таким чином створюється відцентровий ефект, і паливний газ проходить через всю площу фільтруючої штори. За своєю конструкцією він не відрізняється від фільтра циклон. Фільтр F сімсот п'ятдесят передбачений під один вхід із редуктора та один вихід на форсунки. Штуцери входу-виходу мають зовнішній діаметр дванадцять міліметрів. Фільтруючий елемент F сімсот п'ятдесят виконаний із целюлозного паперу, посиленого синтетичними волокнами. За словами виробника, коефіцієнт фільтрації становить до дев'яноста дев'яти відсотків твердих частинок. Рекомендується замінювати фільтруючий елемент кожні вісім-десять тисяч кілометрів пробігу.